Заправку. Побачили цифри. шістдесят один, шістдесят. Пояснюють вони, що акцизи не підвищені, а ціни вже зросли. І що нібито це виконання директив Європейського Союзу. Вони брешуть. І в ніяких документах цього немає. В документах Європейського Союзу. Вони просто прагнуть красти. А зараз уже красти в усієї економіки. Ті, хто будуть купляти пальне для генераторів, ті, хто будуть обігрівати власну домівку, ті, хто будуть пенсіонери, яким не вистачає цих грошей, треба витягнути через ціни на пальне. І ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб не дати підвищити тарифи, для цього немає аж ніяких причин, не дати підвищити акцизи, не дати вкрасти в людей через механізми інфляції і, об'єднавшись, захистити Україну.